Є один корейський бренд косметики, який я дуже давно хотіла спробувати, але щось завжди відкладала, думала, що в мене і так багато корейської косметики, треба її використовувати. Але коли я дізналася, що їх нова лінійка нарешті з'явилася в Україні, я просто не могла її не замовити. Це бренд Medicube, а замовлення я робила на сайті KRKR. Це, до речі, моє перше замовлення з цього сайту, тому давайте дивитися, що мені тут приїхало. До речі, під моїм відео з розпаковкою з Кореї декілька чоловік запитували мене, де в Україні можна замовити оригінальну корейську косметику. Так от, один з варіантів – це сайт KRKR. Тут ви 100% можете бути впевнені в тому, що косметика буде оригінальною, бо це офіційний представник корейських брендів в Україні. Отож, розказую, що в мене тут є. Перше – це тонер, заспокійливий тонер з екзосомами центели та чайним деревом. Далі йде сироватка і відновлюючий кремчик з цієї ж серії. На моєму лиці зараз немає ні краплі догляду. Я думаю, що це помітно, бо моя шкіра страшенно суха, але я спеціально нічим не мастилася, бо я дуже хотіла спробувати ці засоби вже разом з вами. І давайте починати з тонеру. Мені цікаво, чи в цієї косметики буде прямо запах чайного дерева, тому що я знаю, що не всі його люблять, але я його прямо обожнюю. Знімаю пломбу і зараз я вам скажу. Взагалі немає запаху чайного дерева. Я би навіть сказала, що він взагалі без віддушки. Консистенція в нього прямо як водичка. Дівчат, він такий дуже легесенький, освіжаючий. Я дуже люблю таку легеньку косметику на літо, але при цьому я прям відчуваю від нього класне зволоження. Єдиний мінус для мене в таких ріденьких тонерах – це ось таке пакування, тому що якби вони були в форматі спрею, це було б набагато зручніше і плюс розхід продукту був би як мінімум вдвічі менший. Тепер давайте спробуємо сироватку, вона виглядає ось так. Я стільки хорошого чула про цей бренд і про їхні сироватки, що я дуже радію, що я нарешті їх спробую. Сироватка, до речі, теж дуже-дуже легесенька і також без віддушки. І переходимо до кремчику. Те, що я трішки червона, це не реакція на косметику, це мені просто дуже жарко. Кремчик максимально приємний на шкірі, для мене він такої середньої плотності, тобто він не дуже водянистий, але при цьому не занадто плотний. Ну і ось так моя шкіра виглядає після цього догляду. Дівчата, просто подивіться на це сяйво. Це той самий ефект скляної, доглянутої, зволоженої шкіри. І я дуже шкодую, що я не спробувала цю косметику раніше, тому що для мене це просто скарб. Напишіть в коменти, чи користувалися ви цією косметикою, які ваші враження. Дякую всім за перегляд, всім па-па!